Та навіщо взагалі кудись вступати? І це вихід на такий глобальний світ, знаєте, як all-in. Ми не можемо собі дозволити дешево і сердито. Глобальне потепління і колонії на Марсі. Поступили в топові західні пі ейч ді програми. Для когось це дійсно друга магістратура. Студенти довго не затримуються, якщо у них не буде гарних викладачів. Навіщо вступати в K S E? Ем... Та навіщо взагалі кудись вступати? Я думаю, що зараз, особливо під час війни, дуже складно думати про своє майбутнє і що треба робити, і куди інвестувати свої сили, гроші, емоції. Я б хотів донести думку, що освіта, вона надзвичайно важлива зараз, тому що саме освіта може дати вам навички, потрібні для того, щоб бути корисним в Україні сьогодні під час війни, і для того, щоб вийти на більший глобальний рівень. Для того, щоб бути конкурентно спроможним в світі, вам потрібні максимальні навички, знати іноземні мови, знати математику, знати принципи і наукового підходу, і менеджменту. Сучасний науковець, ким би ви не були, фізик, математик, ви не зможете побудувати свою кар'єру, якщо ви не знаєте основ менеджменту, наприклад. Тобто всім треба вчитись. Але зараз дуже складно пріоритизувати, тому що під час війни треба і армії допомагати, і е, близьким допомагати. Відповідно, якщо ви хочете витрачати свої сили на освіту, це має бути, знаєте, як all-in. Тобто, якщо ви вже визначились, що вам треба освіта, то ця освіта має бути максимально якісною. Неякісна освіта зараз не має сенсу. Раніше, може років десять-п'ятнадцять назад, багато людей обирали таку стратегію, як неякісна освіта. Ну, мені просто диплом потрібен. Я зроблю вигляд, що я вчусь, отримую свій диплом, цього диплому буде достатньо, щоб отримати якусь першу роботу, а далі я вже побудую свою кар'єру. І це статус-кво багато кого задовольняло, тому що воно було, ну, дешево і сердито. А зараз під час війни ми не можемо собі дозволити дешево і сердито витрачати свій час на якийсь псевдодиплом, коли ви можете витратити ці гроші на те, щоб підтримати військових, наприклад, ну, немає сенсу. Тому, якщо ви вже хочете вчитись, треба вчитися максимально якісно, в максимально класному місці, де вам точно гарантовано дадуть якісну освіту. Зараз в Україні такі місця є, і Київська школа економіки – це одне з цих місць, тому вступайте до нас заради справжньої якісної освіти.
Декілька речей. Перше – траєкторії наших випускників. Ось у нас є така статистика. Якщо подивитись саме на магістрів з економіки, майже двадцять відсотків, ну там типу сімнадцять відсотків поступили в топові західні пі ейч ді програми. Wisconsin Madison, Берклі, Бонн, в Нью-Йорку, City University of New York, Упсала, багато. Тобто це означає, що наші студенти отримують такі гарні знання, що їх можуть взяти в Берклі. І це вже ознака якості. І для мене це ознака якості а, важливіша, ніж, а, не знаю, яка там оцінка була у студента за якусь домашню роботу. Да? Ось студент пройшов цей шлях повністю і поступив в Берклі. Значить, це гарна програма. Друге, це а, також наші випускники, але не тільки ж в науці. Наші випускники є топовими менеджерами чи власниками бізнесів. Тобто це означає, що ми щось робимо правильно, якщо у нас такі гарні випускники. Ну і е, до нас е, приходять гарні викладачі, тобто вони розуміють, що у нас є гарні студенти. Ви не можете заманити гарного викладача, якщо е, не запропонуєте їм гарних студентів. І навпаки, студенти довго не затримуються, якщо у них не буде гарних викладачів. Це якби замкнене коло. У нас є системи проміжних фідбеків. Всередині і в кінці е, курсу студенти дають зворотній зв'язок. Ми бачимо їхні відповіді, ми розуміємо, що ми робимо не ок, що ок, і цим самим ми можемо гарантувати якість. У нас є студенти, які вчились десь за кордоном, або вони повернулись в Україну, або вони були за обміном, туди-сюди з'їздили. З ними робляться інтерв'ю, і ми бачимо те, що речі, які у нас є, вони, деякі з них відстають від західних університетів, але багато в чому студенти кажуть: клас, тут нам подобається більше. Так що наші випускники, їхні дипломи, які можна прочитати у нас на сайті англійською мовою, їхня кар'єра, люди, які у нас працюють, проміжні оці фідбеки, все це і є гарантія якості. It depends. Може бути онлайн і офлайн, але я за офлайн. Освіта ем, може бути різною. Можна займатися індивідуально з ментором, можна займатися в групі, можна займатися з одним викладачем, або там викладачі-асистенти. Є так багато різних форматів освіти, але для нас головне, щоб ця освіта була справжня, не фейкова, з залученням студентів. І це залучення, воно відбувається найкраще, коли включаються також якісь соціальні зв'язки, коли студенти один одного бачать, коли вони можуть зібратися в групу, вирішити якусь групову роботу, поспілкуватися з викладачем, посидіти на лекції, підійти після лекції, отримати зворотній зв'язок.
Наші студенти часто працюють з викладачами і як з менторами. Наприклад, якщо вони пишуть наукову роботу з науковим керівником, то вони можуть піти на каву, десь там попрацювати разом з даними. Тобто між студентами і викладачами вибудовується дуже-дуже багато зв'язочків, які допомагають якості навчання. Плюс це ще про залученість і дисципліну. Часто люди, які вчаться онлайн, вони когнітивно і емоційно не дуже сильно залучені в те, що відбувається. Вони можуть виключати свої камери в зумі, вони можуть кидати е, свою курсеру десь посередині і не доходити до кінця. Тобто онлайн навчання, воно не таке вже і е, не приносить таке задоволення. Плюс є багато опитувань. Е, зараз вже є різні опитування, і е, організація SafeEd проводила опитування, і фундація Олени Зеленської проводила опитування щодо задоволеності. І дуже багато батьків і дітей кажуть, що вони не дуже задоволені якістю онлайн навчання в українських школах. Так що з онлайн є дуже багато проблем. Але онлайн можна використовувати як додатковий інструмент. Тобто зрозуміло, що це класно, що сучасні українські студенти мають доступ до всього глобального контенту. Що якщо ви вчитесь тут офлайн, у вас може частина освіти а, на аутсорс піти на курсеру, а, можна а, поспілкуватися з найкращими науковцями світу онлайн, якщо там Нобелівський лауреат вам по зуму прочитає лекцію, ну чому ні? Можна робити якісь домашки онлайн, а, квізи. Так що для мене онлайн – це просто одна з маленьких компонент, яку ми використовуємо, але в цілому найкраще, якщо освіта справжня і вона відбувається у живій взаємодії між людьми. Ну, у нас специфічний свій якийсь жаргон. У нас є бакалаврські студії і магістерські студії. Якщо говорити просто, це бакалаврат і магістратура. Просто ось ми любимо таку мову використовувати. В чому особливість наших, наших магістратур? Ем... Це не обов'язкова друга вища освіта. На магістратуру можуть іти різні люди. Для когось це буде перша магістратура відразу після бакалаврату. Для когось це буде після gap year. Ось ви закінчили бакалаврат, витратили рік свого життя на те, що десь поволонтерили, попрацювали і вирішили повернутися. Для когось це дійсно друга магістратура. Може, ви хочете поміняти спеціальність, або ви були незадоволені своєю першою магістратурою. Тобто ми приймаємо всіх. І наші магістратури, їхня особливість в тому, що вони дуже якісні. Якщо ви хочете зробити свіч, ну, переключитись в своїй професії, то ви можете прийти до нас.
У нас дуже багато є студентів, які були біологи, фізики, математики, але вони вирішили, що їм цікава економіка, або їм цікаве публічне врядування, тому що вони хочуть державу змінювати на краще. Тобто їм потрібні сучасні, якісні знання для того, щоб, ну, покращити свою кар'єру. Можна прийти до нас. Багато наших курсів на магістратурах англійською мовою. І це вихід на такий глобальний світ. І багато випускників магістратур потім отримують пі ейч ді позиції в західних університетах. Так що чому треба вступати на ці магістратури? Заради якості, заради професіоналізації, заради виходу в глобальний світ. Немає якоїсь універсальної поради і немає якоїсь поради в стилі типу «треба вчитись». Ні, головне, щоб ми всі залишалися людьми. Я думаю, зараз під час війни це особливо, ну, стало зрозуміло для нас всіх, що е, сила українців в тому, що ми один одного підтримуємо. У нас має бути якась емпатія, ми маємо бути стійкими, е, захищати один одного. І це можна зробити з вищою освітою, можна зробити без вищої освіти. Але якщо ви вже хочете розвиватись, якщо ви хочете досягти максимум свого, ну, розкрити свій потенціал, досягти максимум цілей в житті, то я думаю, що в сучасному світі без освіти це просто неможливо. Тому що сучасний світ надзвичайно складний. Ми живемо в світі є глобальні пандемії, де треба розуміти, що таке віруси і вакцини, де треба розуміти, що таке міжнародна політика, де треба мати думку про глобальне потепління і колонії на Марсі, де треба мати думку про штучний інтелект, де можна будувати кар'єру в Америці, в Сінгапурі, в Індонезії. І ви не зможете бути частиною цього світу, якщо ви не будете багато вчитись. А багато вчитись кожен може за своєю власною траєкторією. Хтось може вчитись вдома, хтось може вчитись на курсері, хтось може вчитись в університеті. Якщо ви вже хочете прям, ну, дуже серйозну і круту кар'єру, треба вчитись в найкращих університетах. Тому, я думаю, моя, моя порада буде така, що думайте, <laughs> багато думайте про себе, що ви хочете в цьому світі, займайтесь собою, допомагайте іншим. І якщо ви прийшли до того, що вам треба вчитись, то приходьте до нас, і ми вам допоможемо.